Так, ну що, сьогодні на третє грудня показую, які сніжинки дівчатка зробили. Це у нас Веронікіна сніжинка. Ну, ось така вона велика, допомагали, звісно, їй. А це у нас Зарінина. Ну, майже всі вони такі. Ось такі ще кусочки в них повиходили. Отже, беремо, відклеїмо цифру два і приклеїмо до ялинки. Ось ми приклеїли цифру два. Завдання виконано. третє грудня, отже, змайструй гірлянду, тобі знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей. Повторюй за схемою. Секрет, що більше матимеш паперу, то довшою буде прикраса. Ось така схемка. Ну, зараз спробуємо. Ось такий у нас кольоровий папір. Ось такий купили, це ще, до речі, в садочку. Ну, тут різні кольори. І ось такий клей у нас, такий класний, із русалкою ніби, а один з планети. Зараз будемо нарізати стрічки. Це Зарінка натримає. Так, ну що, ми ось нарізали смужки на нашу гірлянду. Зараз, дівчата, ми спробуємо клеїти неї. Ну що, дівчатка вже ось таку гірлянду почали клеїти.